Як папуги купця ошукали. Якось один купець привіз собі з чужих країн папугу. Довго жив папуга в господаря, вже й старіти почав. Одного разу купець зібрався в далекі краї торгувати. Перед виїздом скликав він своїх родичів і мовив Я їду далеко. Кажи, що кому привезти з далеких країн, кожне замовляло собі подарунок, а купець обіцяв все привезти. Потім попрощався з сім'єю і згадав ще й про папугу. Підійшов до клітки і питає, а що тобі привести? Мені, пане господарю, нічого не треба, відповідає папуга. І все ж таки є в мене до тебе прохання, якщо пообіцяєш виконати його, скажу яке. То що ж то за прохання? спитав купець, я зроблю все, що в моїх силах, аби виконати його. Тоді папуха й каже: в одній з країн Бенгалії біля базару є знамените поле. На тім полі росте розлоге дерево, а на дереві живе багато папуг. От я й прошу тебе, знайди дерево і перекажи папугам моє вітання. І ще додай, мій папуга, що сидить у клітці, просить вам передати, що ви, мовляв, літаєте собі в лісах і в садах, а про тих, хто в неволі, і не думаєте, черсти у вас душі. Якщо ви не допоможете їм, то вони так і загинуть у клітках. Добре запам'ятай, що папуги на дереві скажуть і перекаже мені слово в слово їхню відповідь. Оце й все моє прохання. Гаразд, я зроблю, як ти просиш, відповів купець і вирушив у дорогу. Коли купець приїхав до Бенгалії, він знайшов те поле, про яке йому розповідав папуга. Дивиться, серед поля й справді росте розлоге дерево, а нагіліть мать муся папуг. Аго, папуги, гукнув купець. Один ваш брат, що сидить у мене в клітці, шле вам вітання. А тоді переказав усе, про що просив папуга, та не встиг він мовити останнє слово, як всі до одного папуги попадали мертві на землю. Купець від подиву аж рота роззявив. От напасть думає, видко це все, друзі мого папуги. Як почули, що мій переказує їм вітання, то від розчулення і жалю попадали мертві. Постояв купець над двома ме мертвими папугами, постояв та й вирушив, знічений на Батьківщину. Як повернувся додому, то кожне з його рідні дістало подарунок. Купець всім привіз те, хто що просив, тільки папузі не привіз купець відповіді на його вітання. Мовляв, Бо боявся засмутити його звісткою про смерть друзів. Тоді папуга сам озвався. Господарю, чи ж переказав ти моє вітання папугам у Бенгалії, чого ти мовчиш? Вітання твоє я переказав, мовив купець, але відповіді не одержав. Папуга дуже засмутився і далі питає. То хоч розкажи, що бачив на полі в Бенгалії. Купцеві хоч не хоч довелося розповісти все, як було. Прийшов я на те поле, про яке ти казав. І дерево розлого знайшов, а на ньому мать муся папуг. Та тільки но ну, я переказав їм твоє вітання, як вони всі до одного попадали з дерева на землю мертві. Того я й не маю чого тобі переказати. Не встиг він промовити ці слова, як папуха в клітці закинув голівку назад і впав сердешний мертвий. Купцеві стало дуже шкода попуги, і навіщо я розповів йому про смерть друзів? подумав він. Та що вже поробиш? Взяв він папугу за лапку і викинув геть у вікно. А папузі тільки того й треба було пурх і полетів собі на волю. Аж тепер купець багнув, що дикі папуги попадали з дерева на землю не мертві. Вони лише прикинулися мертвими, щоб навчити папугу в клітці, як вирватися на волю.